Шесть часов четыре минуты.
шесть часов четыре минуты. Незаконное задержание.
Так вы адвоката, дайте адвокату выступить.
Пустите адвоката, ваші дії незаконні.
Пустите адвоката.
Ви перешкоджаєте адвокатській діяльності.
Так а что вы адвоката ломаете? Адвоката не трогайте. Руки от него убери.
Вы меня услышали, Валерий?
Не трогайте адвоката.
Не трогайте адвоката. В протоколе задержания напишите замечания, пожалуйста. Памятку, памятку, ребята, памятку. Памятку о права обов'язки прочитайте, пожалуйста. Мы сейчас едем. Ничего не подписывай! Ничего не подписывай! Держитесь, мы едем за вами. Валерий, держитесь. Валерий, держитесь, мы едем за вами.
За двох із десяти фігурантів справи про розкрадання газу внесли заставу. Біля Лук'янівського СІЗО перебуває наша кореспондентка Аліна Блохіна. З нами на зв'язку. Отже, всі подробиці почуємо від неї. Аліно, прошу.
Роксано, Павле, отже, з Лук'янівського СІЗО вийшло двоє із десятьох заарештованих у справі про газові схеми, які цю справу веде Національне антикорупційне бюро. Це Валерій Постний та Олег Рябошапка. За словами адвокатів, за них було внесено заставу. Раніше їм було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом шістдесяти діб із можливістю внесення застави. І от сьогодні, як, як сказали адвокати, ці застави внесли, їх розмір півтора, півтора мільйони гривень. Відзначу, що двоє заарештованих проходять у справі про газові схеми. п'ятнадцятого червня Національне антикорупційне бюро провело низку обшуків у Львові, Дніпрі та Києві і затримало десятьох осіб. І ці люди вийшли із Лук'янівського СІЗО, та можливості ані у журналістів, ані у адвокатів поспілкуватися із ними не було, бо під Лук'янівським СІЗО на них чекали співробітники Національного антикорупційного бюро. Вони посадили їх у машину і відвезли в невідомому напрямку. Від коментарів співробітники НАБУ відмовилися. Ось таку маю наразі інформацію. Подробиці будемо вже з'ясовувати у нашому ефірі. Роксано, Павле.
А от столичний апеляційний суд обирає новий запобіжний захід підозрюваним у справі про розкрадання газу Олегу Рябошапці та Валерію Постному. Подробиці зараз дізнаємося в нашої кореспондентки Дарини Бойко з нами на зв'язку. Отже, Дарино, тобі слово, слухаємо.
Добрий вечір, колеги. Наразі на засіданні встигли розглянути, зокрема, також клопотання адвокатів про відвід деяких прокурорів. Це клопотання судді не задовольнили через відсутню достатню аргументацію. Ну а загалом же на судовому засіданні розглядається ймовірність переобрання запобіжного заходу так званим фігурантам так званої газової справи Онищенка, Рябошапці і Постному. Раніше їм уже обрали запобіжний захід, а також суму застави, яку вони внесли. Це застава три мільйони гривень сумарно, але після того спеціалізована антикорупційна прокуратура попросила збільшити заставу в цілому до двох мільярдів сумарно гривень. Зараз засідання триває. Перед тим адвокати нарікали в розмові з нами, що тут є багато силовиків спеціально під судом. Но за моєю спиною ми бачимо автобус, призначений для силовиків, але загалом біля суду спокійно. Засідання триває, ми залишаємося на місці. Та інформація, яка в мене є, вже ми розказали. Будемо повідомляти про нову.
Дарино, дякую за нові подробиці цієї справи.
Олегу Рябошапці та Валерію Постному Солом'янський райсуд столиці у п'ятницю обрав запобіжний захід за новою підозрою. Утім, засідання перенесли. Подробиці дізнаємося у нашої кореспондентки Дарини Бойко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Дарино, коли продовжать слухання?
Володимире, слухання продовжать завтра зранку. Таку перерву суд взяв для через те, що адвокати попросили і по справі Рябошапки, і по справі Постного відвід судді. Кажуть, що суддя може бути заангажованим. Власне, для того була зроблена перерва до завтра. Загалом же мали обирати запобіжний захід по по новому провадженню. Це легалізація майна, отриманого злочинним шляхом. Таку підозру представники НАБУ вручили одразу після того, як і Рябошапка, і Постний вийшли з СІЗО. На волі вони опинилися, тому що внесли заставу по іншим двом кримінальним провадженням. Це створення злочинної організації і розтрата майна, отриманого через перевищення своїх повноважень. Зазначу також, що сьогодні на засіданні суду підозрюваний Рябошапка був присутній, а ось Постний було включення по скайпу. Єдине, що на На суд реагував його адвокат, який був присутній у лікарні, тому що адвокати говорять, що сам Постний знаходиться в стані несвідомості. Ось таку інформацію маю наразі, Володимире.
Дякую тобі. Це була наша кореспондентка Дарина Бойко про засідання Солом'янського суду у справі Олега Рябошапки та Валерія Постного.
Ваша честь, я заявляю аналогічні позиції свої правові. Я вважаю, що дане судове засідання є незаконним з самого його початку. У нас є передбачений порядок, як має відбуватися розгляд клопотань про застосування запобіжних заходів. Суд має неупереджено дослухатися доводів як і прокуратури, так і захисту. На протязі всього судового засідання жодного клопотання не було задоволено. Це порушує всі, всі права, які можна, це, в мене немає слів, як це можна назвати. Я не можу брати участь у подальшому цьому, я навіть не знаю, це не судове засідання, не можу брати участь, прошу вибачте, вибачте, я виключно максимально з таких же підстав, як і Федоренко заявляє.
Судове засідання оголошується перерва десять хвилин. Ви нас чуєте, бачите?
Ми бачимо.
Судове засідання оголошується продовженим в тому складі суду. На обговорення ставиться питання щодо залучення адвоката з Центру безоплатної правової допомоги. Прокурора вашої
Шановний суд, перед тим, як розглянути це клопотання, прошу, у мене є ще одне клопотання, яке я хочу розглянути.
Прошу.
Відповідно до частини четвертої статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, з урахуванням того, що я маю намір в цьому судовому засіданні проголосити таємницю переписку, таємницю листування громадянина Постного. Крім того, я думаю, що треба буде докладно оголосити його діагнози, а в залі присутні сторонні невідомі мені особи. Клопочу про проведення судового засідання в закритому режимі.
Дякую. Повністю підтримую. Підозрюваний. Покажіть, будь ласка, підозрюваний. Підозрюваний, ви нас чуєте?
Он отвечать не может сейчас.
Ясно. Дякую. Суд на місці ухвалив, задовольнивши клопотання проводити засідання у закритому режимі.
Нас повідомляйте о восьмій двадцять. Прошу зафіксувати.
Я вас запрошую, я фіксую. Я фіксую, що ви зловживаєте правом на захист.
Повідомляйте о восьмій двадцять.
Повідомлення про розгляд надсилається особі не раніше ніж за три дні, щоб забезпечити право особи для підготовки для участі у засіданні.
І зараз у Солом'янському районному суді Києва продовжують обирати запобіжний захід останньому Валерію Постному, одному з фігурантів газової справи. Більше розповість наша колега Анастасія Соха. Настю, доброго тобі ранку. Що вдалося дізнатися на цю мить?
Доброго ранку, колеги. Власне, в апеляційному суді триває розгляд справи у, по обранню запобіжного заходу Валерію Постному. Він триває в закритому режимі, ось за цими дверима, тобто якихось деталей особливих про е, перебування, про саме про е, судове засідання ми вам не можемо розповісти. Однак, за словами адвокатів, там присутній державний захисник Валерія Постного, оскільки самі безпосередньо адвокати Валерія Постного не з'явилися на це судове засідання. За їхніми словами, їх не було повідомлено належним чином. Немає на судовому засіданні і самого Валерія Постного, він перебуває у лікарні і, за словами адвокатів, зв'язок з Валерієм Постним забезпечується за цими дверима у режимі відеоконференції. Власне, нагадаю, що запобіжний захід Валерію Постному обирають у справі про розкрадання газу, йому інкримінують відмивання доходів, отримання незаконним шляхом. І от тиждень тому назад якраз десятьом підозрюваним у справі, у цій справі було оголошено запобіжний захід тримання під вартою на два місяці. Сумарний розмір застави склав понад один мільярд гривень. От саме Постний та Рябошапка внесли частину коштів і вийшли з-під варти, однак їх було затримано ще раз. І от, на думку слідчих, цю схему про цю газову схему створив нардеп Олександр Онищенко, і в Генпрокуратуру вже подали подання про постанову про скасування його депутатської недоторканності. Колеги, у мене наразі вся інформація. Ми залишаємося тут в апеляційному суді. Як тільки будуть якісь новини, ми вам будемо обов'язково повідомляти.
Настю, дуже тобі дякую. Ми будемо разом з тобою слідкувати за тим, як розвиватиметься ця справа у справі Валерія Постного. Нагадаю, це, як сказала Настя, звинувачують його в розкраданні українського газу.
Запобіжний захід для Валерія Постного суд продовжить обирати двадцять дев'ятого червня. Таке рішення було прийнято на сьогоднішньому засіданні. Про це нам повідомив адвокат Постного Ігор Федоренко. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отож, чому обрання запобіжного заходу перенесли?
Перенесення слухання справи – це є природнім рішенням, яке мало бути прийняте ще в п'ятницю у зв'язку з станом здоров'я Постного.
Він перебуває в стані, який не дає йому можливості бути учасником судового процесу та сприймати те, що з ним відбувається, про що ми з початку судового засідання наголошували суду. І наприкінці, слава Богу, що суд до нас прислухався, звернув увагу, дав можливість прийти відповідним спеціалістам, які зараз проводять дослідження і готують певні медичні висновки, щоб це можна було підтвердити документально. До цього це зробити було важко, тому що майже дві доби, цілий день п'ятниця і цілий день в суботу Постний провів замість лікування під камерами, перебуваючи в безпорадному і в несвідомому стані, в так називаємому судовому засіданні на відеоконференції. Можна було е, вирішити з людиною, яка без свідомості лежить перед камерами, мені було незрозуміло. І я дуже радий, що наприкінці прокуратура і суд дослухалися до е, тої думки, що з такими несвідомими особами суди не проводяться, і треба чекати, поки особа зможе реагувати на запитання судді, прокурора, відповідати, висловлювати свою позицію і здійснювати інші свої права як підозрюваний.
Пане Ігоре, а де Валерій Постний знаходиться зараз і як він себе почуває?
Він знаходиться зараз в лікарні швидкої медичної допомоги, де він перебуває з двадцять другого червня. На жаль, я його бачив тільки короткий термін в по, по телевізору через відеозв'язок, але його стан з п'ятниці, те, що я бачив, не змінився. І те, що мені доповідають мої колеги, які постійно були при ньому. Це не дивно, тому що я вже повторюсь, що ці попередні два дні його лікуванням і обстеженням неможливо було займатися, тому що біля нього були працівники НАБУ та стояли відеокамери і відбувалася трансляція в суд так званого судового засідання. Тому лише от з цієї години, я так думаю, що вже будуть займатися його лікуванням і обстеженням, щоб можна було до двадцять дев'ятого підготувати документи, які будуть свідчити про стан здоров'я і при подальшому приймати рішення, виходячи з цих обставин.
Дякуємо вам дуже за ваш коментар. З нами на зв'язку був Ігор Федоренко, адвокат Валерія Постного, підозрюваного у газових махінаціях. Нагадаю, що запобіжний захід для нього суд продовжить обирати двадцять дев'ятого червня.